Друзі, вітаю вас в неймовірно сонячній квартирі, яка може бути вашою. Житловий комплекс «ЕКО-ДІМ на Надійній». Просто подивіться, яка неймовірна краса довкола мене. Ліс, природа, сонце, затишок. Це все можете відчути ви, придбавши тут квартиру. Квартира у нас виходить ось на внутрішній дворик, повністю сонячна сторона, сімдесят сім метрів квадратних. Будинок зданий в експлуатацію, підведені всі комунікації, залишається лише повністю оформити право власності на нового власника. Неймовірно класна, простора, світла. Отож, почнемо, напевно, з кухні. Тут у нас п'ятнадцять метрів квадратних, але загалом тут цілком можна помістити дуже красиву кухню-студію. Зашиваємо, ставимо собі умовно, не знаю, стіночку, плазму, тут диван і тут робимо класну робочу кухонну зону. Десь так бачу це я, десь так бачив дизайнер власниці квартири, але, можливо, у вас є на це інші ідеї, інші бажання. Подвійний санвузол або ж подвійні ванни, тобто кожен собі за бажанням як хоче, так зробить. Попередньо за дизайном я вам потім покажу, як це мало бути. Йдемо в другу першу кімнату. Тут у нас шістнадцять метрів квадратних. Бачили, що дуже довгий коридор. Це не питання, тому що за дизайном ця стіна, вона у нас переносилася і цю площу дуже раціонально використовували під гардероб і під санвузол. Ми, в принципі, можемо зробити як дитячу або класну вітальню, якщо у вас там велика сім'я умовно. Якщо ви просто хочете мати велику простору квартиру, ця стіна забирається і ви робите велику кухню-студію просто з ізольованою спальнею. Також тут можна забрати ці віконні перегородки, собі зробити розділення цієї лоджії, і ця частина була би просто як продовження кімнати з великими панорамними вікнами, сонячною стороною. Друга кімната у нас має п'ятнадцять метрів квадратних. Власне, про що я казала, тут за бажанням можна собі зробити вихід сюди в санвузол, тобто щоб він був суто ваш і більше нічий, тому що там у нас, по суті, як гостьовий. Звідси може бути також вихід в гардеробну, та стіна якби переноситься вхід звідси. Вже за бажанням, чи ви собі хочете також забирати віконні перегородки, робити якусь робочу зону для себе, чи просто відпочинкову, чи лишити так, як є. Що ж, тепер йдемо на цю прекрасну лоджію. Ще раз пройдемось просто по самій квартирі, самому цьому великому простору. Ще раз нагадую, що загальна площа сімдесят сім метрів квадратних. То подивіться, яка вона неймовірна, світла. Знаю, я починала звернення до вас, тому що просто ти сюди виходиш і все, що перед вашими очима, це прекрасний гарний дворик. Нагадую, що комплекс зданий в експлуатацію, ви вже можете приймати, робити право власності, всі документи на поготові. Прошу звернути увагу, що це перший поверх, але він не є повністю на рівні землі. Тобто тут є підняття, ну, десь на метр точно. Тому що ж, чекаю на ваші дзвінки і хочу радо вам показати цю квартиру. Звертайтеся!